Ми всі провели роки у школі, але скільки знань залишилось насправді? Лише один відсоток пройде цю вікторину без помилок. Готові собі кинути виклик? Почнемо. Яка тварина вважається найповільнішою у світі? Середній равлик рухається зі швидкістю близько нуль цілих три десятих кілометра на годину, а деякі ще повільніше. Це робить його найповільнішим створінням на суші. Який винахід вважають випадковим відкриттям? Мікрохвильову піч винайшов інженер Персі Спенсер випадково, коли в кишені розтанув шоколадний батончик під час його роботи з радарним обладнанням у тисяча дев'ятсот сорок п'ятому році. Який птах вважається найрозумнішим у світі? Ворони здатні використовувати інструменти, розв'язувати складні задачі та навіть розпізнавати обличчя людей. Їх інтелект порівнюють із розумом сімирічної дитини. Який з цих прапорів належить Непалу? Прапор Непалу єдиний у світі, що не має прямокутної чи квадратної форми. Він складається з двох вертикальних трикутників, які символізують Гімалаї та дві основні релігії країни – індуїзм і буддизм. Яка столиця Ірландії? У Дубліні є паб The Brazen Head, який працює з тисяча сто дев'яносто восьмого року. Це найстаріший паб в Ірландії. Який хімічний елемент має символ Ф? Ф – це символ заліза, який походить від латинської назви ферум. Залізо – один із найпоширеніших металів на землі і основа багатьох сплавів, зокрема сталі. Який орган у тілі людини найважчий? Шкіра – найбільший і найважчий орган тіла. У дорослої людини вона може важити до п'яти кілограмів. Яка найвища гора в Африці? Гора Кіліманджаро – це найвища гора в Африці, і вона вулкан. Хоча він сплячий, останнє виверження було близько триста шістдесят тисяч років тому. Який із цих прапорів належить Індії?
Індія – найбільший виробник фільмів у світі. Її кіноіндустрія, відома як Болівуд, щороку випускає понад тисячу п'ятсот фільмів, більше ніж Голлівуд і китайське кіно разом узяті. Яка столиця Нової Зеландії? У Новій Зеландії овець у понад п'ять разів більше, ніж людей. На кожного мешканця припадає близько п'яти-шести овець. Це одна з найвищих овечих концентрацій у світі. Постав лайк і підпишись, щоб не пропустити наступну вікторину. Скільки кісток у тілі дорослої людини? Ми народжуємось з понад триста кістками, але з віком деякі зростаються. У дорослої людини їх двісті шість. Який метал є основою для виготовлення монет в більшості країн світу? Мідь часто використовується для монет через свою довговічність, корозійну стійкість і доступність. Багато сучасних монет – це сплави на основі міді, наприклад, латунь чи бронза. Яка країна винайшла папір? Папір було винайдено у Китаї близько сто п'ятого року нашої ери чиновником Цай Лунем. Який із цих прапорів належить Мозамбіку? Мозамбік – єдина країна у світі, прапор якої містить зображення автомата Калашникова. Це символ боротьби за незалежність, але також причина численних суперечок всередині країни. Яка столиця Південно-Африканської Республіки? У Південно-Африканської Республіки три столиці: Кейптаун – законодавча, Преторія – адміністративна, Блумфонтейн – судова. Скільки правильних відповідей в тебе? Напиши в коментарях і не забудь підписатися, щоб не пропускати нові вікторини. Дякую за перегляд!